Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом, як приготувати оригінальне заварне дріжджове тісто для дуже пухких і м'якесеньких пиріжків. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Спочатку в теплій воді розчиніть сухі дріжджі, додайте цукор і олію. Залиште на 10 хвилин, щоб дріжджі почали діяти. Через деякий час на поверхні з'являється пінна шапочка. Тепер додаємо сіль і просіюємо приблизно половину борошна. Не перемішуємо, а зверху вливаємо окріп. І тільки потім починаємо інтенсивно перемішувати. Борошно завариться. Тепер розмішайте все вінчиком і додавайте ще борошна. Перемішуйте ложкою, а далі замісіть тісто руками. Тісто виходить дуже ніжним і м'яким. Воно ніжніше, ніж звичайне дріжджове тісто, і більш еластичне. Воно може трішки липнути до робочої поверхні, але не рветься і його легко розкатувати. Тісто на пиріжки готове. Для начинки можна брати що завгодно. У мене будуть пиріжки з вишнями. Я вже промила вишні і видалила кісточки. Можна також брати заморожені вишні. Додайте до них цукор за смаком, а також столову ложку крохмалю, який не дасть розтікатися сокові. Все перемішайте, і начинка готова. Тепер від тіста відділіть шматочок і розкатайте його тоненько в коло. Покладіть начинку і защипніть тісто, а далі трохи приплюсніть. Смажте пиріжки на сковорідці в олії на середньому вогні. Пиріжки виходять дуже пишними, тісто ніжне і пупирчасте. Таке тісто дійсно просто знахідка. Пиріжки виходять дуже-дуже смачними і вони довго не черствіють. Обов'язково спробуйте приготувати.